Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». двадцять п'яте листопада – День пам'яті жертв голодоморів, зокрема тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Це вже дев'яності роковини, тоді дії сталінського режиму забрали життя мільйонів українців. Зараз ворог з того ж Кремля нищить українську націю, вже прийшовши з війною на нашу землю. І знову їжа як один з видів зброї. Росія нищить наші зерносховища і блокує вивіз продовольства в країни, які цього потребують. Чому потрібно пам'ятати і знати історію, що робити, щоб такого не повторилося ніколи, говоримо у студії. Поруч зі мною Ольга Стадніченко, літературна редакторка Запорізького тому книги Національної пам'яті жертв Голодомору. Вітаю вас.
Дякую. Доброго дня.
Отже, Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Давайте пригадаємо ті страшні сторінки історії. От чому тоді так відбулося, на вашу думку?
Справді були жахливі, страшні сторінки історії, і, на жаль, на долю нашої країни, нашої України випав не один голодомор, а як мінімум три, про які ми вже говоримо, але найбільшу увагу звертаємо все-таки на голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Це голодомор двадцять другого, двадцять першого, двадцять другого років, потім тридцять другий, тридцять третій і сорок шостий, сорок сьомий, який, на жаль, навіть в історіографії ще до цього часу достатньо не є дослідженим. Е, мабуть, немає жодної країни в світі, на долю якої припало б аж три голодомори. А що за цим стоїть? А за цим стоїть тотальне знищення нації, етносу. І те, що голодомор визнали нарешті у дві тисячі шостому році тільки геноцидом українського народу, це, звичайно, був акт, який повинен був відбутися раніше. Насправді, упродовж всього ХХ століття, під час тоталітарного режиму, коли Україна була у складі Радянського Союзу, про це навіть заборонено було говорити. Ніхто не говорив і не називав його голодомором, говорили про нібито такий природній голод, який стався в результаті там недороду чи чогось такого іншого. І тільки у вісімдесят сьомому році в колі письменників українських було проговорено про те, що насправді це був голодомор. Олекса Мусієнко вперше вжив це слово. І з того часу почали друкуватися в Україні, значить, свідчення очевидців. Це дуже страшні документи, в яких описуються ті жахливі речі, які відбувалися в тридцяті роки. До речі, українська діаспора звернула на це увагу ще в шістдесяті роки, але до материкової України це, звичайно, потрапити ще не могло. І українці, які перебували за кордоном, говорили про це, ну, тобто вже давно. І накопилися багато свідчень очевидців Голодомору в той час за кордоном. Коли вони почали передаватися в Україну і коли почали збирати свідчення очевидців, які тут були, а як ви розумієте, вони вже були не доволі немолоді ці е, свідчення, е, ну, ці учасники Голодоморів, які пережили. І коли назбирали всю цю джерельну базу, виявилося, що ці речі жахливі. Е, Підрахувати точну цифру е, людей, які загинули в результаті Голодомору, практично неможливо навіть на сьогодні.
Угу.
Історики не зійшлися у цифрах ще. Ну, приблизно є різні варіанти.
Абсолютно. Я думаю, приблизно це плюс-мінус декілька мільйонів, через те, що е, порахувати точно ми можемо тільки тих людей, на які збереглися акти про смерть.
Угу.
А акти про смерть збереглися на, можливо, відсотків двадцять-тридцять. Справа в тім, що не в кожному селі, не в кожному населеному пункті могли бути люди, які фіксували ці акти про смерть.
Угу.
Це повинен бути якийсь фельдшер в селі.
Угу.
Не в кожному селі вони зберігалися. Більше того, в тридцять четвертому році була спеціальна вказівка розпорядження Сталіна знищить усі документи, які свідчили про смерть людей від голоду. І незважаючи на все це, ці документи були передані в архіви. Вони зберігалися під грифом «секретно» сімдесят п'ять років. І тільки на напередодні сімдесят п'ятих роковин, це в дві тисячі восьмому році, ці архіви були розкриті. Перерахували поштучно ці документи, які, значить, збереглися. І, наприклад, у нас по області збереглося приблизно тридцять п'ять тисяч записів.
Угу.
Тобто це цифра немала. Якщо вона обросте тими даними, що скільки не збереглося, це тільки були, е, значить, села, в які змогли передати це в архів, то я думаю, що ця цифра може буде, може бути помножена в десять, а то й більше разів. Багато людей гинули десь по дорозі, десь там по підтинню, десь пішли в якесь інше місто, десь прийшли, ну як, наприклад, дітей, яких передавали нас сюди в Запоріжжя в дитбудинок, в якому вони сімсот п'ятдесят п'ять дітей вимерло за період Голодомору. І вони всі поховані в шурфі по вулиці Олександрівській, де й зараз там знаходиться меморіальна дошка.
Угу. Ви літературна редакторка Запорізького тому книги нацпам'яті жертв Голодомору. Скільки голодоморів на Запорізьку область припало? Що відбувалося в нас в ті часи? Ну, тоді що це була Дніпропетровськ?
Справа в тім, що у нас якраз от момент встановлення кількості жертв Голодомору, трудність його полягає в тому, що на той час ми були в складі Катеринославської, тоді ще Дніпропетровської області, да, до тридцять дев'ятого року.
Угу.
І багато архівів, звичайно ж, нам не передали. Найбільше постраждали від голодоморів наші, наші ці райони, які найбільш хлібні були, тобто де найбільше вирощувалося хліба, це Бердянський, це Пологівський, Гуляйпільський, Василівський, Михайлівський. Ну, це ті, які, значить, ну, завжди вважалися аграрними сільськогосподарськими районами. Чого так? Тому що, що таке був, чому організовували комуністи Голодомор? Це був результат дій влади на опір хлібозаготівлям і на взагалі оцей рух до колгоспів, яке чинило українське селянство. Тобто селяни хотіли бути господарями на своїй землі. Вони не хотіли йти в колгоспи, не хотіли віддавати хліб державі. Відповідно, їх вирішили залякати і, значить, знищити оцими хлібозаготівлями. Із домашніх господарств виносилося все, що можна, до єдиної зернини. Вигрібалося навіть зерно, яке зберіг, хотіли зберегти на насіння. Забиралися навіть будь-які їстівні запаси, там якийсь бурячок, морквинка, картоплинка і все інше. І люди практично залишалися взагалі наодинці самі з собою, ніяких продуктів туди не завозилось, не підвозилося. Більше того, навіть деякі села, в яких був особливо жорсткий опір цим хлібозаготівлям, виносилися на так звані чорні дошки. Що це означало? Їх обносили, ну, не, не, від, не, не, не справді парканом, але ставили спеціальний конвой, тобто сюди ніхто не заїжджав і звідси ніхто не виїжджав. Туди не давали ніяких продуктів, не завозили, і тобто там люди були приречені на смерть. Таких е, у нас по області було сімдесят п'ять сіл.
Угу. Тобто це таке саме відбувалося в нашій області таке?
Це саме в нашій області, так, так, да.
Угу. А розкажіть взагалі про роботу над книгою. От я вже зрозуміла, що ці дані повними не можуть бути, тому що ми не маємо їх. А от, можливо, нові з'являються якось з Дніпро, з Дніпропетровською областю, можливо, співпрацюєте в контексті даних.
Угу. Дивіться, вся джерельна база, яку можна було зібрати, вже зібрана. Справа в тім, що ми зараз будемо відзначати дев'яності роковини. Уявіть собі, що це значить люди, які пережили голодомор, навіть якщо їм тільки в момент народження, їм вже дев'яносто років.
Але є діти, є внуки, і, мабуть, історії переходять з вуст в уста.
дев'яносто. От якщо ці історії вуст в уста, ми вже їх всі позбирали, які можна було по, по області, і це дуже страшні документи, і вони опубліковані в багатьох збірниках, в тому числі і в книгі національної пам'яті.
Угу.
Книга цей том наш обласний складається з трьох розділів. Перший – це значить, мартиролог величезний на е, ту кількість, значить, жертв, це сто тридцять п'ять тисяч, які ми тут знайшли в архіві. Е, тут перераховані всі люди, причому прізвище, ім'я по батькові, де жив, по районах, по населених пунктах, національність і причина смерті. У більшості оцих карток було вказано, що причина смерті – голод, значить, якесь, значить, голодання, кишкові хвороби там і всяке інше. Ну, тобто це все пов'язане із одним, що недоїдання, так, або якісь дистрофія і таке інше.
Угу.
Другий, то, другий розділ – це в нас документи, які прив'язані до цих питань голодоморних, значить, до цього періоду. Тобто це можуть бути якісь протоколи допитів тих, хто десь там якісь три колоски знайшов на полі, його там, значить, впіймали і дали йому пожиттєве ув'язнення або висилання в гулаг за те, що він там взяв ці три колоски, щоб прогодувати свою сім'ю чи хоч один раз нагодувати дітей.
Угу.
Так? Це дуже багато таких протоколів. До речі, там стоять імена і прізвища тих, хто був, ну, по суті, катами на цей момент.
Угу.
До речі, там є дуже така цікава таблиця в цих документах, в якій сказано, як в цей час постачалися продукти тим, хто був якраз виконавцями Голодомору, тобто тим, хто були там, працювали при сільрадах, там, значить, оперуповноважені і так далі.
Угу.
Вони на родину отримували, значить, декілька, десь п'ять-шість кілограм е, борошна, отримували жири, тобто олію, значить, масло будь-яке там, значить, отримували м'ясо, отримували оселедці. Уявіть собі, тобто вони в цей час жирували і доволі непогано. І на члена родини вони отримували в місяць тридцять яєць. А якщо в родині декілька, то уявіть собі, якими крупними, так сказати, масштабами можна було постачати продукти тим, хто проводив цей голодомор в цей час, коли суспільство все голодувало.
Угу. Ну, ці люди, які були виконавцями, от знаєте, що ем, не дуже приємно, що вони теж були українцями.
Неприємно, але, розумієте, після наше суспільство постгеноцидне, постголодоморне, і хочеш цього не хочеш, воно насправді зараз поділено, і тоді вже було поділено на е, дві категорії.
Угу. Угу.
Це категорії, навіть на три. Перша категорія – це е, ті, хто постраждав від голодоморів, друга категорія – це їхні нащадки, які знали про це, так, але через страх мовчали про це і здавали, намагались не говорити.
Угу.
І третя категорія – це, вірніше, ще дві, це кати, ну, ті, хто виконавці, і їхні нащадки.
Угу.
Тобто і оці дві полярні, і ті дві полярні, вони між собою часто і густо не можуть знайти, так сказати, спільної мови, розумієте? Якогось примирення не відбувається.
Угу. А цікаво, чим аргументувала радянська влада от такий збір продовольства? Ну, ж вони ж не приходили і не казали, ви маєте всі померти. Мабуть, була якась офіційна причина цьому.
Офіційної причини вони не висловлювали, так само і зараз не висловлюють ось офіційної причини.
Угу. Ну, навіщо забирались продукти?
Причин, ну, значить, для, для того, щоб дати іншим людям їсти. Забираються з цих областей, ми повеземо, нагодуємо, значить, закордоння голодає, треба їм дати, або в інші області перевеземо.
Угу.
В той час, коли ці всі зібрані продукти, зерно лежало десь там на в портах там і, наприклад, в якихось там спеціальних місцях, сховищах, і воно там мокло під дощем, так?
Угу.
Насправді, ну, якби вони могли придумати будь-які причини. А які зараз придумують причини Рефія, чого вони нас напали? Та сама, та сама причина.
Ну, в них офіційний меседж, що вони начебто звільняють, а тоді звільняли.
Пер, пер... Вони звільняють, а, а, ті звіль... а ті теж почали звільняти.
Угу.
Вони почали це робити, коли згорнулася українізація у тридцяті, на початку тридцятих, кінці двадцятих років, коли та ж, яку вони самі проголосили українізацію, вони зрозуміли, що вони зробили неправильно, роблячи ставку на коренізацію, тобто на українських комуністів, і вирішили це все згортати.
Угу. Угу.
З чого почалося? Почалося з лінгвоциду. Коли в тридцятих роках почали робити правопис, правописну реформу, коли знищили знову ж таки ті норми, які були в українському правописі, і вони віддаляли українську мову від російської, знищили те все, прибрали.
Угу.
Ну, далі цього виявилось мало. Ви забрали, репресували всю інтелігенцію, вивезли на Соловки, розстріляли тисячу сто одинадцять осіб. Це що був, етноцид, геноцид чи який цид? Потім вони вже дійшли до геноциду голодом, так, позбавлення людей продуктів. Це вже був третій.
Угу.
А якщо перекидати аналогії, так сказати, в сучасність, чи не те саме робиться? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, у дві тисячі шостому році Верховна Рада, як ви вже сказала, сказали раніше, визнала голод тридцятих років актом геноциду, тобто це цілеспрямованим знищенням українців за допомогою голоду. Але у світі немає якось одностайної підтримки у цьому питанні, немає жодної резолюції ООН, яка б визнавала е, радянський режим на рівні з нацизмом, наприклад. От чому так, на вашу думку? Про що це свідчить? Їм аргументів недостатньо, чи що це може бути? Це якась політична складова в цьому є?
Справа в тім, що ну, тут можна розглядати з різних причин. Дивіться, тут е, причиною цьому є, перш за все, наше геополітичне положення в світі. Ми, е, як казали поети, розіп'яті між Заходом і Сходом. Тобто нас постійно впродовж цієї історії рвали на частини або Росія до себе, або Захід. І Україні постійно треба було визначатися, з ким вона. Відповідно, і в всіх цих подіях, які навіть і сьогодні звучать. Ми ж з вами теж так само дивимося, як зараз то сильна підтримка Заходу, то якось вона згасає, то знов піднімається, то там хтось очолює цю підтримку, то ще щось. Так само і з питанням Голодомору. Якщо хтось, наприклад, багато країн, і ми їм вдячні, що вони визнали це і Сполучені Штати Америки, і Англія, і Франція, і Польща, і Канада, перш за все, наприклад, і ще інші визнали, причому на рівні їхніх, значить, сенатів, парламентів і так далі, то є деякі, які бояться це робити через те, що не хочуть якихось, так сказати, ну, кпинів і поганих поглядів з боку Росії.
Мгм. Мгм.
Тільки через це, я так розумію. Через те, що якщо вони дізнаються, бо е, по всіх, значить, документах пройшло, що організатором Голодомору були е, комуністи, були більшовики, а відповідно, хто правонаступником держави С С С Р наступ, став?
Мгм.
Росія, то відповідно вони повинні були б нести відповідальність у Гаазькому трибуналі і за цей акт геноциду проти українців.
Ну, від Голодомору постраждала не лише Україна, а інші країни. Там з цим питанням трішки інакше.
Там інакше.
Там не ге-, не геноцид, там по-іншому сприймаються. Теж чому? Не...
Ну, з тих самих причин, про які я вже сказала.
Товариські відносини з Росією потрібні.
Звичайно, звичайно, так, да.
Ну і в самій Росії також
Е, ви маєте...
страждали. Ну, я знаю, що така була, ну як не приказка, а говорили там «голодаючі Поволжье».
Голодаючий Поволжя, це був двадцять перший двадцять другий рік, це тоді було, але воно було голодаюче з інших причин, там не було штучного голоду, там був справжній недорід.
Угу. Ну, тим не менше, це голод. Угу.
А якщо ми говоримо про голод тридцять другого тридцять третього, то е, голод охопив ті райони, знову ж таки, де проживали українці. Це, е, значить, е, це м, оці райони, е, значить, Російської Федерації тоді, наприклад, там Білгородська, Воронежська і оці області, там буквально прикордоння вже, або це, наприклад, могли бути райони
Угу.
де проживали наші нащадки донських козаків, mm-hmm. запорізьких козаків, які свого часу туди виїхали, тобто там були теж українці. От. Тобто ми можемо говорити, що все одно вибірково були, так сказати, зорганізовані ці голодомори на певних територіях. Хоча ми можемо сказати, що, наприклад, на території нашої області проживали представники найрізноманітніших етносів і національностей, але голод нікого не вибирав. Ніде не казав, от ти, значить, там кримський татарин, тобі треба померти, а ти там українець, тобі теж, а росіянин виживе. Помирали тут всі. Коли ми писали цей том обласної книги, там національність вказувалася, і там, можна сказати, що дуже мультинаціонально представлені жертви Голодомору. Розумієте? А особливо, коли читали спогади, а спогади, я ж говорю, це найстрашніші речі в цих питаннях, то там писали, що деякі люди сюди приїздили, значить, ну, чи то за направленням партії на роботу, там щось таке, і в результаті того вони ставали жертвами Голодомору. Наприклад, там було одне село Давидівка Якимівського району. Я коли зіткнулася, ну, з редагуванням, звернула увагу на те, що там, значить, було написано в цьому мартиролозі, що там вимерли люди, значить, з якимись дивними прізвищами, там, ну, такими огли, і написано було спецпереселенець, узбек, там, значить, азербайджанець, там ще щось таке.
Угу.
Я ж питаю в істориків, кажу, ну, а що це означає, де вони тут взялися в нас на території області, оці узбеки, переселенці, причому, знову ж таки, і маленькі діти, і дорослі, і, і, і старі, і всякі різні. Їх там було десь порядка сорок-п'ятдесят осіб.
Було ж штучне переселення, місцями міняли.
Виявляється, виявляється, коли я дійшла вже до спогадів, знайшла спогади там якогось дідуся, який пише, що, значить, в тридцять другому році їх отам десь підірвали в Узбекистані, перевезли п'ятдесят осіб, поселили в село, яке вже вимерло.
Угу. Угу.
Тобто вже був один від голоду, вже одне село вимерло на, у нас на території області.
Від голоду. Угу.
І щоб приховати цей злочин, сюди привезли цих узбеків, поселили в хатах людей, які, яких не стало, так? І кинули їх тут на призволяще. У них знову ж таки не було чого їсти, їм ніхто нічого не поставляв, вони нічого не встигли виростити, і в результаті вони теж вимерли. Розумієте? Тобто злочин на злочині. І про те, що вони там узбеки чи азербайджанці, чи хто, ніхто навіть не згадав.
Виходить, голод був там, де його взагалі не мало бути, якщо брати наші природні ресурси і можливості.
Звичайно, так, звичайно.
От повертаючись до визнання цього актом геноциду, от з політичної, дипломатичної точки зору для нас, наскільки це важливо? Чи зараз це вже, можливо, не так важливо?
Ну, звичайно, це важливо.
Угу.
Важливо для того, щоб, якщо більшість країн визнає це актом геноциду, так, то, можливо, можна буде якось притягти до відповідальності, значить, країну-виконавця. Але судячи з того, що зараз відбувається, ви ж бачите, що у нас тільки нанизуються ці злочини один на інший, і ми поки що не бачимо результату. Ми поки І, знову ж таки, методи проведення цих геноцидів у нас на території України стають все вишуканіші і вишуканіші. Якщо тоді це було, ще можна сказати, примітивно, просто терор голодом, правильно?
Угу.
То тепер ми бачимо, наскільки ми бачимо пряму агресію, в результаті якої відбувається на наших тимчасово окупованих територіях, а це Запорізьку область більш за все зачепило, так би мовити, там відбувається знову ж таки і лінгвоцид, і екоцид, і етноцид, і будь-який цид, який тільки можна придумати, розумієте?
Ми бачимо пряму агресію.
І це за класифікацією Лемкіна, е, значить, одного з дослідників таких актів, значить, геноциду, підпадає під всі ці, значить, позиції, розумієте? От зараз там розповідають, що от в результаті там воєн загинуло скільки-то людей там в світі. А про нашу війну навіть не згадують, нібито в нас нічого не відбувається. Ну, якийсь там локальний конфлікт, розумієте?
Угу.
Ну, а хотілося б, щоб це, щоб це якось було, значить, виходило на більш широкі рамки, масштаби. Тут повинна включитися в роботу наша дипломатія, яка повинна доносити це світу. Чому ми та, така в нас ситуація? Чи тому, що ми не можемо донести, чи тому, що світ не дочуває? Світ чи може не хоче чути?
Чи, може, не хоче чути?
Можливо, він не хоче чути через те, що боїться, знову ж таки, щоб не розпалити якусь там чи третю світову, чи щоб не стати жертвою.
Угу.
От я недавно була за кордоном в складі там чотирьохсторонньої делегації, і там були, значить, естонці, латвійці і словени, так? І вони кажуть, ну що там у вас відбувається? Ну, війна, загряла у мене повітряна тривога в телефоні. Вони кажуть, так це правда хіба? Я говорю, як, хіба не правда? А вони так, що це ви не самі просто там по Бучі трупи порозкидали? Та ні, взагалі-то, говорю, у нас от там, де я живу, кажу, моє рідне місто, зараз щось летить.
Угу.
А куди летить? Я говорю, та куди завгодно може прилетіти. Ну, от ми за це ж, як ми ж не знаємо. Ну, ми вас підтримуємо, ми вам уже все віддали, що могли. Ми знаємо, що якби не ми, не ви потрапили під це, то ми могли б стати жертвою цього ж самого імперіалістичного режиму, скажімо так.
Угу.
От, але ж, розумієте, ми вже нічого більше зробити не можемо. Ми як можемо, вас підтримуємо, але це ваша війна.
Самі не хочуть долучатися.
Самі не хочуть долучатися, так.
Чим Україна заважає Росії? От чому саме українці найбільше постраждали тоді і зараз потерпаємо від дій ворога? От саме з історичної точки зору, чому так не задалося в стосунках у нас?
Я думаю, що це е, не до країна, не до нація, не до недоутворена, ну, з усіма, якими тільки можна префіксами додати до яких слів, вирішила у нас вкрасти все. Забрати нашу історію, територію, нашу ментальність, наш, наші природні багатства, нашу мову, ну, наше все, розумієте? Е, от вони зараз, поясни, попросить пересічного солдата, який воює на території у нас, що ти тут хочеш? Він каже, А чо, хто вам дав право жити краще, ніж ми? Розумієте? Тобто, от в такий от наратив, хто йому вклав? Це ж він повторяє чиї слова. Як це? Вони прийшли на нашу територію і кажуть, чого це ви живете краще, ніж ми?
Це ви де таке чули? Я просто вперше від вас чула.
Е, ну так, це в перші дні навіть, коли було захоплення території.
Я знаю, що вони приходять і кажуть, ми вас хочемо тут звільнити. Так від чого ви нас звільняєте? Може, від себе звільните нас?
Ні, це, це вже вони таке вже не, вже не кажуть. Вони приходили в перші дні, отам, от, значить, коли вони Бучу, Бородянку, і вони навіть на стінах писали, хто вам розрішить жити лучше нас.
Угу.
Не могли розібратися там з технікою кухонною, ще чимось.
Прекрасно. Самим у себе налаштувати життя якось не додумались.
Так. От, ну, да, от вони, хто вам розрішив?
Угу.
Тобто вони вважають себе зверхдержавою, вони вважають себе, що вони повинні бути в центрі всього світу, розумієте, перший там супутник у них, те в них, там бомба в них.
Угу.
І от ми будемо, як та мавпа з гранатою, да, будемо тероризувати весь світ, що ми найкращі, і будемо вас всіх, так сказати, заставляти бути нашими рабами. А так не виходить.
Не лише ж Україна живе краще них. Чому саме з Україною?
Звичайно. А чому завжди? Тому що ми сусіди. І от...
Не лише ми сусіди.
Ну, вони вважають, що ми з ними якісь колись були брати.
Угу.
Насправді, коли розібратися, там ніякої братської крові в нас немає з ними взагалі, через те, що вже давним-давно говорили про те, що, значить, росіяни як такої нації цілісної, та, як українець, там, чи поляк, чи білорус, не існує.
Угу.
Є російський татарин, російський чуваш, російський евенк, російський там якийсь мордвин і так далі, з, з приставкою, з прикметником. Який російський?
Ну, раніше радянський був, так, а зараз російський.
Так, а тепер Російська Федерація, яка складається із більше сотні різних суб'єктів, так, якщо там, не дай Бог, чого станеться, вона ж може розпастися.
Угу.
І тобто, як такої самої Росії, це що там, одна е, Московська та е, Петербург, Московська область, Петербург, а далі що?
Угу.
Лапотна Росія?
Якщо говорити про те, що відбувається зараз, Росія прийшла в Україну уже з війною, і разом з цим, знову ж таки, продовольче питання також стоїть. От вони, наприклад, блокують вивіз нашого зерна. Чи можна тут проводити паралелі от між путінським, сталінським режимом? От?
Звичайно, це тут паралелі прямі.
Угу.
Недавно я десь натрапила на якийсь матеріал, де було сказано, що на якомусь із зустрічей Путін визнав, що першою своєю метою, першою ціллю було цієї С В О, як вони кажуть, це було позбавити окуповані території продовольства. І вони це намагаються зробити, бо, допустим, там, де вони зараз вже ж влаштувалися, скажімо так, нове не сіється, а старе вони повивозили. І ви ж знаєте, скільки тисяч тонн кожного дня вивозиться, причому воно і тоне десь там у водах Чорного моря, його і збивають, і не довозять, і просто крадуть, і, і плюс до цього ще і деякі з наших колаборантів і допомагають це зробити, вивезти зерно.
Угу.
Вони розраховують на те, що таким чином, е, значить, буде можливо, знову ж таки якийсь голодомор, і люди почнуть казати, що ну давайте вже згодимося на те, що є, тільки ж не моріть нас голодом. Але вони не думають про те, що то було дев'яносто років тому. І тоді була справді тоталітарна держава, яка могла це тримати все в руках. На даний момент, я думаю, такого відбутися не повинно, бо все-таки то була територія, ті...
Ну, то була територія тієї держави, як мінімум. Зараз це територія іншої.
ну так. Тобто, я думаю, вони трошечки якби прораховуються в цих питаннях, але те, що вони ставили тобі, собі таку мету, це сто відсотків.
Я дуже дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і завітали в акценти, згадали разом з нами події тих страшних часів, періоду, адже я думаю, що такого забувати не можна. А я нагадаю, що ми спілкувалися з Ольгою Стадніченко, літературною редакторкою Запорізького тому книги національної пам'яті жертв Голодомору. Давайте пам'ятати, через що пройшов наш народ, адже, як кажуть, хто не знає своєї історії, той приречений на її повторення. Не допустімо цього. А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Зустрінемось.